Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми будемо з вами перевіряти свої досягнення, адже ми з вами закінчили перший розділ. Зробимо підсумок за темою. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко. Легше буде у житті. Що ж, перевіримо наші досягнення. Дайте усно відповіді на запитання. Я знаю, що означають умовні позначення. Я знаю, які теми розкривають твори розділу. Що означають слова медіа та інформація. Далі також даємо відповіді усно на такі питання. Який настрій передано у вірші «Літо до побачення»? Пригадайте його. У чому смисл поради? Усе встигає той зробити, хто уміє час цінити. Чому Наталка вирішила повернути хитринку? Пригадайте. Звідки ти можеш добути інформацію? Подумали. Так, далі йдемо. Я вмію. Чи вмієте ви знайти у змісті підручника потрібний твір? І як це зробити? Чи вмієте ви розрізняти слова автора та дійових осіб? Чи вмієте ви визначати в тексті зачин, основну частину і кінцівку? Чи вмієте ви продовжити міркування за зразком? Небеса прозорі – це тобто небо високе та чисте. Листки, як зорі, зажурилась квітка. Продовжте. Далі, чи вмієте ви виявляти ставлення та почуття? Продовжте речення. Мені сподобалось, як описано. Я поділяю або не поділяю думку. Проте я хочу більше дізнатися про. Я хочу розповісти друзям, рідним про.
Що ж, відпочиньмо.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: а зараз разом з нами поплещемо руками, спочатку вправо-вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани, прощається із нами, добраніч дітворі.
Молодці, відпочили. А зараз відкрийте свої зошити з читання та завершіть речення. Наталка вирішила повернути лисиці хитринку, тому що... Зупиніть відео та виконайте завдання. Наступне завдання. Пригадайте, у якому вірші передано милування ранньої осені. Хто автор цього вірша? Також зупиніть відео та виконайте завдання. Наступне письмове завдання. Пригадай, з якої казки це прислів'я. Добре того вчити, хто хоче все знати. Та запиши. Що ж, переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно намалювати ілюстрацію до вірша чи казки, який або яка тобі найбільше сподобалась. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До побачення!